Так, як там цей Клейрей робить? Так, тут, короче, оце от такий изгиб, це, короче, африканська країна, але тут росте пшениця, значить, це от тут іспанський регіон, під загрозою Куата де Хуерва, оця дорога, от это, понял?
То, типу, хочеш якийсь пранк зробити, ти починаючий тіктокер, хочеш зробити пранк. Надув цю штуку, отак, поставив тако ззаді і заходиш в автобус, і такий до водія: ой, у вас щось там на лобовому. А він тако: де, що? Ти йому під жопу тако кидаєш, він тако сідає, починає пердіти, ти то все знімаєш. Йой, люди тако в автобусі сміються, в тебе тікток, мільйон переглядів, проходить тиждень часу, тебе вже кличуть леви на джипі, там, всякі передачі, по ТСН показують цей пранк.
А тебе так чути.
<laughs>
А ви так говорите. Ви так всі говорите.
А як це піднести? Так?
Давайте швидше, що ви такі повільні? Тільки очі, очі, бляха, великі.
Поможіть, блядь, вона падає. Йдем, там.
Ти не донесеш, тут міна. Не
Ні, акуратно отако.
Тихо, Андрій.
Попри стіну.
Я ж казав, блядь. Я ж казав.
Як ти так, Антоне, блядь?
Діялось зі мною в цей час.
Бля, ну він такий, о, блядь. <laughs> Він на ролю похожий, дивіться, він на ролю похожий. Роля, ти?
Можем записати голосове так. Мені до вподоби, до впойошки, але я люблю твої мандошки. Я буду цілувати тебе у труси. Пісень неси. По остання каплі падай у труси. Я буду тебе любити і кохати. Ми будемо разом ходити і трошки бухати. Дріта, я кохав тебе завжди. Я співаю тобі перлину ханди. О.
Віталій, ти якщо не думаєш піти в реп, ніколи не роби цього.
Не відео, не буду.
Спасибо тобі за конструктивне відео, як настроїть TikTok. Жду нових відосів.
Я пішов в стріми, я не в реп.
Давайте я поки Юлічка не бачить, поки Юлічка не чує.
Нет, я все чую! Если, блядь, нет! Нам не хватит!
Ебать, Назар богатирь.
Лягаємо? Чи стаємо зразу? Давай стаємо.
Дайте я включу секунду, мені просто цікаво, скільки ви простите.
А ну, хлопці, кажіть паляниця! Хлопці, кажіть паляниця!
Паляниця, паляниця. Паляниця.
Паспорт покажи! Паспорт покажи!
Поїхали!
Алло, нахуй!
А це його машина. Ой, блядь.
Коротше, Київ знаєте? Київ знаєте? Напевно, що знаєте. Київ знаєте. Ага. А ви знаєте, яка станція знаходиться між площею українських героїв і Палацем України? Знаєте, яка? Олімпійська. Це вона мене примусила.
Гей. Ед.
Це вона мене примусила.
Блять! О, ебать! О, ебать!
Ед.
Це вона мене примусила.
Блять! Ебать, типу 27, глянь, ёбаный в рот. Блять!
Ед.
Це вона мене примусила.
Блять! Ой, блядь.
Радет, який же я сильний, oh my god. I'm really... А, це Ейко. Ай. Да що? Як? Це, як він мене пристрілює взагалі? О, отак от, отак от і мене вбивають, отак же само. Просто на рандом чел стріляє, просто, він навіть не цілиться нікуди. Він просто стріляє. Ой боже, чел, чел, та що? Оце 3-2-2, ну я не вірю. Просто цей чел, він стрибає, він... О боже.
Ну куди цей бро пікає? Оу! Тру! Єбать двох? Єбать двох всліпу?
Тихо, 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 куди ти відкриваєш двері, падла їбуча, блядь? <laughs> Блядь, яка тварь падла їбана. Боже, я не можу, блядь. <laughs> Бля, яка скотина, нахуй. Ви дивіться, бля, яка паскуда їбана. Випустіть мене, блядь, падли! Сука, тільки що впав, це Даня, блядь. Дивіться, він каже КС, я його баню. Це Даня, і він. Дивіться, дивіться. Алло.
Алло.
Вітаю.
Ти досі стрімиш?
Да.
Мене чат чує?
Да.
Назар, я давно тобі хотів признатися. Я хочу взяти своїми міцними руками, мозольними пальцями після потної тренувачки в залі, обійняти твої м'якенькі булочки і поцілувати в твої щоки, пухленькі, набиті пельмішами і хінкалями. Ти коли КС?
Я сказав, якщо ти скажеш, коли КС, я тебе баню.
Щоб ви знали, за кого я вболіваю. За бандитів, блядь. Ну хай нам ця інформація. А нахуя тебе народила мати, блядь, твоя на землю? Тільки вагіну собі розтягнула, чесне слово, до тебе було краще. Узенько, приємно. Після тебе тупо відро їбуче. Фу, блядь. Чатерс також уже не зіграє до кінця сезону. Відбувається небезпечний момент в чаті. Активізація дурачків. Ми бачимо перший удар від стрімера. Пермач. Цього Чатерса ми більше не побачимо до кінця сезону. Дуже шкода, що він травмувався ще при народженні.